Пригоди, що перемагають екрани смартфонів. Цього літа у Могилів-Подільській громаді знову запрацював безкоштовний творчий табір «ЛІТОТУТ», організований з ініціативи працівників Центру культури та дозвілля та за сприяння міського голови Геннадія Глухманюка. Перші дві зміни стали справжнім фурором, подарувавши дітям чимало радості та незабутніх вражень. А з початком третьої зміни проєкт продовжує набирати обертів, залучаючи дедалі більше юних учасників, які прагнуть поєднати творчий розвиток з активним і веселим відпочинком.
Літо підходить до завершення, а ще не всі дітки встигли побувати в нашому таборі. І ми вирішили, що якраз на завершення літньої пори, щоб вони отримали максимально багато гарних емоцій, запам'ятали це літо, ми організуємо ще дві зміни цього табору. Тематика табору залишається такою ж, як і була в перших двох змінах. Ми дуже раді, що знайшли підтримку серед жителів нашої громади, адже за перший день набору ми одразу набрали третю зміну, одразу 60 заяв. Але хочемо зробити невеличкий анонс, що досі ми маємо ще кілька останніх місць на четверту зміну, тож хто не встиг записатися, ми запрошуємо до нашого табору.
Впродовж цього тижня хлопці та дівчата поєднуватимуть відпочинок на свіжому повітрі з пізнавальними та креативними заняттями. Хтось освоїть техніку скелелазіння, хтось відточуватиме танцювальні рухи під керівництвом досвідчених викладачів, а ще братимуть участь у захопливих іграх та квестах. Кожен день працівники Могилів-Подільського центру культури та дозвілля розпланували так, щоб дітлахи отримали яскраві емоції та спогади.
Я уявляю, що буде цей тиждень гарним, будемо кудись подорожувати. Я хотів навчитися скалолазанню. Ще очікую, що будуть якісь несподіванки.
Я вже не вперше. У мене лишились після табору чудові враження і знаю, що такі самі враження залишаться від цього.
Табір створений з великою любов'ю і турботою, аби кожна дитина змогла відчути себе по-справжньому щасливою. Батьки дітей, які відвідують табір, щиро вдячні організаторам за гостинність, професіоналізм та особливий підхід до кожного учасника табору. Творчий табір «ЛІТОТУТ» став справжнім осередком для розвитку, дружби і незабутніх моментів, який з кожною зміною стає все яскравішим і популярнішим серед молоді Могилів-Подільської громади.